Через війну, ракетні обстріли, відключення світла, Різдво цього року не таке, як було раніше. Далеко не всі зможуть святкувати без страху, тривоги та сліз, з радістю на обличчі та всією родиною за одним столом. Про яке Різдво мріють тернополяни після перемоги, дізнавалися журналісти Терену.
Про Різдво в сімейному колі, звичайно, щоб всі близькі були поруч, всі, хто був зі мною всі ці роки. Про те, щоб ми сиділи і не думали про те, що зараз може початись повітряна тривога, ми всі маємо кудись іти, ховатись в коридор і так далі. Про те, щоб ми не прислухались до кожного звуку за вікном і руки не трусились від кожного, я не знаю, там падіння виделки чи щось в такому дусі.
Буде багато сміху і радості наступного Різдва після перемоги. Я, я сподіваюся просто про щасливе, тому що ну, для мене це Різдво, воно зовсім не щасливе, воно дуже емоційне.
З сім'єю, з мамою, за великим столом. І щоб була гарна погода, не було так сумно, були гарні веселі свята, ялинка на площі.
Для мене суть Різдва – це те, що Ісус Христос народився для того, щоб спасти мене, нас всіх людей від наших гріхів. Тому зовнішні обставини навколо нас, які б вони важкі не були, вони не впливають на це. А в загальному, звичайно, я чекаю перемоги, що все буде класно і ми будемо вільними, вільними від всіх цих москалів.
Ну, будемо, мабуть, відходити від того смутку більше, ніж в якому ми зараз перебуваємо. І дай Бог нам скоріше тої перемоги. Ну і потім будемо радіти з того. Ми зберемось всі, як була традиція раніше. Діти, внуки приїжджали.
Веселим буде, гарним буде, щасливим буде. Якщо ми переможемо, ми обов'язково переможемо. Інакше не може бути, бо Україна є, українці свободу, люблять свободу, вони борються за свою землю. І я думаю, що ми будемо дуже щасливі і дуже раді.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.